Нещодавно відбувся всеукраїнський круглий стіл на тему «Шляхи відродження етнічної автентики та її об'єднавча функція». Організаторами виступили громадська організація Всеукраїнська академія автентики та Асоціація національно-культурних об'єднань України.
Його головна мета – підвищення рівня обізнаності суспільства в питаннях культурної спадщини, її оригінального походження, заснованого на першоджерелах. Це важливо, бо щоб переконувати усе українське суспільство у надуманості антагоністичних розбіжностей в українському суспільстві, продемонструвати шлях до консолідації через різноманіття і самобутність.
Популяризація споконвічних українських цінностей допоможе різним регіонам краще зрозуміти один одного, що сприятиме утвердженню миру та взаєморозумінню на всій території України.
Питання автентики, чому я назвала громадську організацію Всеукраїнська академія автентики, що не піднімалась навіть в нормативно-правовій базі, не сформовані дефініції, що таке автентика, автентичність, автентичний виріб. Здається, таке поняття всім відоме, але нами всіма, от навіть мистецтвознавцями, науковцями, просто майстрами, воно не, не злагоджено і не усвідомлене до кінця, тому що щоб усвідомлювати краще це поняття автентики, потрібно задавати собі такі питання. От як залишатися відданими своїм, своєму першоджерелу, але ж тим самим не втратити своє, не втратити свою історичну цінність, свою сам... і зафіксувати себе, свій часовий простір своїм твором, своєю діяльністю.
Заслужений артист України Олесь Санін зазначив, що саме культура допомагала українцям говорити про ту правду, яку замовчувала влада протягом століть.
Я зараз бачу в і справді е, і, і щастя, і великі проблеми, зв'язані з українською автентичною народною культурою, вони, вони справді мають дуже серйозну таку зміну. Не просто з того, що в нас там сталася і революція гідності як культурний абсолютний феномен, до якої ви долучилися всі. Тому що е, ця історія, ці події показали не тільки те, що е, українці – це е, нація, яка не хоче жити по-старому, це не просто старі радянські люди, які не хочуть жити ще за кимось інакшими. Ми зараз просто стали цим наріжним каменем взагалі цивілізаційного вибору і в, і в самій Україні, і розуміння того, що робиться в Європі.
За словами Світлани Долеско, якщо пояснити дитині, наскільки важливо підтримувати етнічну автентику, навчити її поважати широке розмаїття нашої культури, то вже через декілька десятиліть виросте зовсім нове покоління українців, які будуть розвивати та об'єднувати Україну.
Ми не різні, нас постійно робили різними. І має десь стати та, та крапку маємо десь поставити, коли мусимо прийти до е, єдиного порозуміння. Треба поставити крапку. Чому тут вся Україна? Чому автентика і етнопедагогіка, вона є найважливішою? Чому? Ви знаєте, ви володієте певними знаннями, ви володієте певною наукою, ви володієте тою мовою, яка сьогодні зникає, мова знаків, мова символів, мова традицій, яка є в нашому фольклорі, в вишиванках, тих же, в яких, про які ми говорили, в писанках. Вона є, її треба вчити, її треба передавати дітям.
Майстрині-учасниці круглого столу розповіли про історичні особливості використання технік, кольорів, знаків і символів у вишивці кожного регіону.
І я поділила на чотири періоди сокальську вишивку. Це чорна із геометричним дрібним орнаментом, яка мала таке враження дрібного, такого дрібного ажуру. Потім почали вкраплюватися такі, орна... такі нитки, як жовті, сині, медові, оранжеві. І зустріла радянську книжку, де пише чорним-червоним, ніколи чорним-червоним сокалі не вишивали. І хочу сказати, що в тридцять дев'ятому році Сокаль, ну, до того Сокаль був і під польськими володіннями, і під литовськими, і до Австро-Угорської входила, і тому така сокальська вишивка багатогранна, але одночасно вона не запозичила ні в Польщі нічого, нема нічого спільного з Яворівщиною, хоч близько, і нема нічого на Поділлі.
Тож головне не тільки зберегти етнічну автентику та національні цінності, а й за допомогою них об'єднати людей, встановити гармонію у стосунках між різними регіонами нашої країни.